Вітаю, друзі! Футзал, футзальний прогноз. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки і пишемо змістовні коментарі. Бажано більш шести слів. Ну, що поробиш, такі жорсткі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Дякую вам наперед за вашу підтримку і активність. Вмощуйтесь зручненько. Буду намагатися багато часу не зайняти, тільки факти, що мені відомо, що я передбачаю і що я прогнозую. Київський Хіт в футзальній лігі чемпіонів УЄФА буде в першому матчі приймати, ну, номінально вдома, але ми знаємо, що наші не тільки футзальні, а і футбольні, і баскетбольні, і волейбольні клуби в міжнародних, особливо кубках європейських, приймають своїх суперників вже більше 3 років, вже скоро буде 4 роки, як не вдома, на нейтральних аренах. На жаль, не випадок і ця зустріч, і ця гра. Цей матч, київський Хіт, буде спочатку номінально грати дома проти іспанської Пальма Футзал. Це один з найкращих іспанських футзальних клубів з одноіменного міста Пальма, Іспанія. Це переможець минулого сезону. Це клуб, який переміг одного з, ну, ймовірних претендентів на фінальні ігри, ну, як мінімум на півфінал. Це футзальний клуб Сімей Казахстан. Нагадую. І переміг при цьому, накидавши Сімею 7 м'ячів. 7-4. Це в групі ось буквально недавно. Ще й місяця не пройшло. Футзальний клуб Пальма з Іспанії є також і одним з сильніших на сьогоднішній час футзальних клубів Європи.
Отакий, дивіться, несправедливий жереб по відношенню до київського Хіта. Спочатку нас разом з Київфутзал, колишня Аврора, заперли в одну групу, в восьму групу відбіркову в кваліфікаційному раунді. В групу, з якої виходить лише один клуб. Взяли і вперли два українських, два київських клуби. Ви вважаєте це справедливо? Я вже, мабуть, більше десятка разів обурювався на цю тему. Ну, що ми поробимо? Хто нас послухає? Ніхто. Це вже не вперше. І тут один з найсильніших суперників в 1/8. Перший матч відбудеться в Угорщині, в містечку з дуже важкою назвою, а я спеціально для нашого каналу, для вас, друзі, вирішив навіть іще й вивчити назву цього містечка. Беретьйої Фалу. Беретьйої Фалу. Це містечко десь приблизно 15 тисяч мешканців, навіть селище, але я уточнював, має статус міста. Беретьо Фалу. Це на 40 кілометрів південніше від Дебрецена. Дебрецен – це вже відоме угорське місто. Так ось, от в цьому Беретьо-Фалу о 19:00 у вівторок, 25 листопада, не пропустіть, посилання на прямі трансляції у мене в першому закріпленому коментарі. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Друзі, користуйтесь і приєднуйтесь. Перший закріплений коментар. Вся потрібна інформація. Ласкаво прошу. Так ось, у цьому угорському містечку, неподалік від Дебрецена, відбудеться перший матч. Дуже важливо зачепитися за результат. Я точно знаю, що суттєвих і таких змін по складу у київського Хіта, щоби вплинули на результат, на події цього дня в цьому матчі, немає. Це вже тішить. Це дуже добре.
Ну, і у Пальми Футзал зі складом проблем також немає. Дивіться, Пальма Футзал були в другій групі, а це група елітної частини Ліги Чемпіонів, з якої виходять три учасника. В другій групі, як я і казав, окрім Пальми Футзал, були футзальний клуб Сімей Казахстан, Етуаль Франція і Хрудім Чехія. Пальма Футзал, не глядячи на те, що з такої групи, з елітної, аж 3 з 4 виходили. Можна було і друге, і третє місце займати, але Пальма Футзал виграла всі три матчі. Виграли у Етуаля французького 2-1, у чешського Хрудіма 3-1 і у казахстанського Сімея виграли 7-4. При цьому, як бачите, забили 12 м'ячів. Пропустили 6. 12-6. Наш київський Хіт також виграв всі три гри у себе в групі. У нас була група 8. Як я вже й казав, в нашій групі був ще й футзальний клуб Київ Футзал. Київ Футзал Хіт переграв з рахунком 5-0. Далі був клуб Завас, Словенія, 2-1. Форца, Північна Македонія, 10-2. Ми перемогли. Таким чином, 17-3. Тобто забитих пропущених і різниця, і кількість, головне, звертаю вашу увагу, у Хіта кількість забитих набагато більше, ніж у Пальма Футзал. Так, я розумію, там суперники на порядок крутіші і мощніші, потужніші. Я не спорю. Але все одно вирівнюються шанси. І самий цікавий факт. У 2023 році ми були в одній групі в Лізі Чемпіонів з Пальмою Футзал.
Тоді київський Хіт грав, ну тут грається в групі одноматчевий, круговий такий принцип, регламент. Так ось, Хіт грав з Пальмою Футзал, і рахунок, як ви думаєте, який? 2-2. 2-2. Так, трошки води утекло за 2 роки, точніше, за 2 роки і 2 місяці. Але ж костяк Хіта зберігся, Хіт залишився хітом. Я розумію, що Пальма Футзал слабішою не стала. З тої пори Пальма Футзал устигла навіть виграти Лігу чемпіонів. Це показник, як не крути. І з цим потрібно рахуватися. Я вважаю, що нас, по-перше, очікує дуже важкий матч, навіть і перший, і я вже мовчу про матч-відповідь. Матч, який буде в цей вівторок, нам дасть відповідь на питання, хто далі пройде. А якщо брати просто по грі, звичайний прогноз, то я вірю у першому матчі в київський Хіт. Так, ми ризикуємо отримати в свої ворота багато м'ячів. Пальма Футзал буде налаштований дуже серйозно, тому що вони знають, на що здатний Хіт. І я більше ніж впевнений, і гравці, і тренерський штаб Пальми Футзал передивились особливо матч проти македонської Форси 10-2. Яким чином і як Хіт забиває так багато? Не забувайте, і ви. Тому про це треба пам'ятати. І я вважаю, що як мінімум свої 2-3 м'ячі заб'є Хіт. А як нам показує досвід минулих років, 23-й рік, Ліга чемпіонів проти Пальми Футзал, нам вистачило 2 м'ячі для нічиєї. Ми змогли стримати Пальму Футзал, щоб суперник не забив більше двох м'ячів. Якщо вдасться це зробити Хіту і цього разу, то навіть є шанс зачепитися за мінімальну важку перемогу.
Я буду брати два варіанти. І у мене якраз таки як два шаблони, два варіанти прогнозу на цей матч, на перший матч, вибачаюсь, які один одному не протирічать. Дивіться, перший я вже майже назвав варіант. Індивідуальний тотал хіта більш двох, навіть я подивлюсь по коефіцієнту, більш трьох буду брати. І далі, зрозуміло, ми очікуємо, що Пальма Футзал київському хіту також накидає, ну, десь стільки ж, мінімум. А можливо, навіть і більше. Не хотілося б, але давайте дивитися на речі прямо і чесно. Пальма Футзал по складу сильніша. Лише такі бойцовські якості наших хлопців зможуть, козацькі такі налаштунки, зможуть дати певний результат, і я сподіваюсь, позитивний результат. Тому, розраховуючи, що хіт закине як мінімум 2-3 м'ячі, я сподіваюсь на це, дуже сподіваюсь, і я вірю в це. І Пальма Футзал як мінімум 2-3, ну, даже можливо, давайте казати правду, і 4, і 5, і 6 може закинути. Як ми бачимо, футзальному клубу Сімей Казахстан 7 штук закинули. Це не жарти. І я не здивуюся, ну, як то кажуть, уви, друзі, якщо і проти хіта Пальма так само зіграє 7-4. Ну, приблизно. Десь в цьому ракурсі, в цьому діапазоні. Тому я другий свій варіант прогнозу побудував якраз таки на загальному тоталі. Загальний тотал, я вважаю, буде як мінімум 6-7 м'ячів. Цього разу буде набагато більше м'ячів, ніж було у 2023 році. Ось такі мої пропозиції. Перша – це індивідуальний тотал хіта. Я постараюсь взяти більше 2,5. Но якщо по коефіцієнту буде, ну, зовсім маленький смішний коефіцієнт, там 1,4, я таке брати не буду. Я вже буду брати Хіт Київ, індивідуальний тотал більше 3 тоді. Або 3 рівно і більше. Тоді вже десь 1,6, я так прогнозую, буде, можливо, навіть і 1,7. Оце вже більш-менш. Пояснив, так? А по загальному тоталу я подивлюсь, якщо вистачить навіть тотал більше 6 рівно, я зупинюсь на цьому тоталі, якщо ні, тоді більше 6,5, більше 7. Домовились. Поки що лінія закрита, і я думаю, сьогодні ближче до вечора можуть уже відкрити нам лінію БК на цей матч, на перший. Чомусь незрозуміло, знову таки, мені незрозуміло, хто там в УЄФА будує ось ці розклади, графіки всі, навіть дати проведення матчів. Всі матчі 24-го, один матч Хіт Пальма 25-го. Ну, чим це треба думати? Поясніть мені, до мене не налазить сюди. Не поміщається, друзі, чесно. Навіть і смішно, і грішно. Чесно кажу. По-перше, вперти два київських клуби в одну групу, з якої виходить тільки одна команда. Поясніть мені. І по-друге, цей жереб проти і одразу, і цю ж команду треба і вперти жеребом одразу проти переможця Ліги Чемпіонів. Ну, на що це може налізти? Скажіть мені, будь ласка. І ще й вперти окремим днем єдинолічно, як то кажуть, грати. Не з усією групою 1/8 7 матчів. Сьогодні відбудеться, а завтра у вівторок один матч Хіт Пальма. Ну це наче апендицит, да? Це все здорове тіло, а то апендицит. Ні, ну, їй Богу, повірте, моїх обурень нема кордонів. Чесно кажу. Як кажуть, до нашого берега як не так тріска. Так? Так і тут. Ну тут приплила до нашого берегу дуже така потужна тріска. Ну я мав на увазі оце но і тріска – це рішення комітету УЄФА, чи хто там відповідає, комісія, яка оцей складає ці всі регламенти, жереби, відтворює ці всі. Ну, друзі, немає слів у мене. Чесно. Ну, хоч наговорився з вами. Дякую, що вислухали. Якщо мої поради, моя інформація, мої пропозиції, ідеї, думки були хоча б капочку корисні для вас, з вас кава. Смачна ароматна кава. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Чекаю ваші дорогоцінні лайки, пишіть змістовні коментарі і саме найголовніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Мої скріншоти по нижче викладеним двом варіантам прогнозів я постараюся, ну, вже сьогодні ближче до ночі, пізно ввечері викласти. Все залежить від того, як швидко відкриється лінія БК на ось цей матч. Я викладу, по-перше, в нашому телеграм-чаті, в нашому телеграм-каналі і в нашій фейсбук-групі MASTER CLASS. Взагалі-то посилання на всі мої соціальні мережі ви знайдете у першому закріпленому коментарі, як я вже й казав. Там само я і закинув посилання на сайт, лінк на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції багато років. Тому що досі, ну я так розумію, це нові підписники запитують в коментарях, де можна подивитися, де ви дивитесь прямі трансляції наживо. Відповідаю. Перший закріплений коментар. Там вся корисна інформація. Завжди у любого, даже самого некорисного блогера, завжди є корисна інформація. Вона, як правило, зберігається або в описі, або в першому закріпленому коментарі під кожним з відео. Ви не пожалкуєте, якщо, заходячи до будь-якого YouTube-блогера, ви заглядуєте, ну, я так особисто роблю, я заглядаю в перший закріплений коментар і в опис під кожним з відео, і в опис каналу. Я відкриваю титульну сторінку YouTube каналу того, до кого я зайшов, і вивчаю, розвернути, нажимаю більше, і получаю всю інформацію про даний канал.
Я так роблю завжди. Я підписуюсь на YouTube канал тільки тоді, коли я його вивчу і продивлюсь пару-тройку відео. Я вважаю, що ви робите так само. Раджу чинити саме так. Дякую за довіру, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю кожному з нас скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! І окрема слава нашим надзвичайникам і нашим енергетикам. Вони творять дива, просто дива. Звісно, не на рівні наших захисників, ті віддають життя, хоча і тут є втрати також, ви знаєте. Але звитяги і подвиги наших надзвичайників, МНСників і парамедиків, а окремо я все ж таки буду завжди виділяти наших енергетиків, вони творять дива. Тому низький уклін всім, хто наближає нас до перемоги, хто допомагає нам вистояти. А ми обов'язково вистоїмо, друзі, і обов'язково переможемо. Так що тримайтеся, рідненькі, мусимо триматися. Іншого вибору у нас немає. У нас є тільки один варіант і один вибір. Дякую, що ви в ці важкі часи разом зі мною. Я завжди буду з вами і завжди буду працювати для вас. Дуже дякую за підтримку. Це важливо відчувати у ці нелегкі часи. До зустрічі, всім успіхів, вдачі, всім па-па.